Біг на короткі дистанції, спринт, умовно поділяється на чотири фази – старт, стартовий розбіг, біг по дистанції, фінішування. Найбільш важкими елементами спринтерського бігу є старт і перші кроки стартового прискорення. Саме вони вимагають від бігуна високої швидкості, сили, координації. За командою на старт, бігун займає положення низького старту, яке характеризується наступним розташуванням частин тіла. З положення упор зігнувшись, бігун найсильнішою поштовховою ногою рухом спереду назад упирається в площадку. Ставши другою ногою на коліно ззаду стоїть біля поштовхової ноги, бігун приймає положення опору, ставить руки впритул до стартової лінії. Рухи рук і ніг у бігу узгоджені, виконують перехресну роботу. Зустрічний перехресний поворот таза і плечей в напрямку руху дозволяє зберегти рівновагу і протидіє боковому розвороту тіла бігуна. Максимально розвинену швидкість в спринтерському бігу необхідно підтримувати до кінця дистанції, а при можливості прискорити до фінішу. Біг закінчується в момент, коли бігун торкнеться тулубом вертикальної площини, що проходить через лінію фінішу.